Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Пане Сергію, я би почав нашу розмову сьогоднішню з питань наступу, оскільки вже кілька днів поспіль Збройні сили України повідомляють про стримане, але впевнене просування. Сьогодні ми почули про просування на Бердянському напрямку, є просування на Мелітопольському напрямку, Бахмутський напрямок теж. Це ніби від 200 метрів до кілометра на день, ну, я так дуже узагальнюю, але вони є. Як це з теорією воєнного діла укладається? Наскільки це успішно, швидке просування чи не швидке просування, виходячи з реальності?
Ну, пане Вадиме, я б сказав так, що це не швидке просування і його жодним чином не можна міряти саме в метрах. А суть військової ефективності в тому, що таке просування відбувається і відбувається постійно. Причому воно відбувається на кількох напрямках, і ці напрямки є абсолютно, скажімо так, відділені один від одного, і це говорить про те, що ми намагаємося вести противника, знаєте, в таку оману, якщо кажуть, щодо дійсних намірів наших військ, щодо здійснення подальших наступальних операцій. Ми цілком усвідомлюємо, що противник дуже добре підготувався до цієї оборони. Ми цілком усвідомлюємо, що він діє в традиційній манері канонів радянського оперативного мистецтва, і тому для нас надважливим зараз є вирішення двох проблем. Знищення його вогневого потенціалу, і ви можете відмітити, наскільки успішно винищуються його артилерійські системи, системи протиповітряної оборони. І друге питання – не дати йому зрозуміти, де все ж таки буде проходити наступ, і примусити його використовувати резерви у той спосіб, який вигідний нам. Тобто використовувати резерви вже, не очікуючи наступу, для того, щоб потім у нього їх просто банально не було. Таким чином, ми зараз говоримо про так званий наступний етап наших наступальних операцій, які полягають в тому, щоб, перш за все, здійснювати максимальний тиск на лінію фронту противника, примусити його використати резерви у невигідній для нього обстановці, невигідній для нього позиції, і вже передчасно, задля того, щоб створити певні умови для подальшого розвитку наступу наших військ. І ця ситуація надзвичайно складна, виходячи з того, що противник підготував позиції і в військовому відношенні, мається на увазі велика кількість особового складу, якщо не помиляюся, за деякими даними на південному напрямку, більше 150 військ, і в інженерному сенсі, тому що противник створив дуже серйозні загородження, як інженерні, так і мінні, що складають дуже серйозну небезпеку. Ну і, безперечно, обережність цих наступальних дій пов'язана з обмеженістю нашою щодо прикриття наших атакуючих військ з повітря, недостача авіації, перевага авіації з боку противника.
Пане Сергію, якщо підсумувати те, що я від вас почув, то чи правильно я зрозумів, що ми тиснемо одночасно в кількох точках, вибираючи найвразливішу і в якийсь момент, незрозуміло для противника який, виберемо, куди наносити вирішальний удар?
В принципі, абсолютно вірно. Ну, єдине, я не знаю, відкрию страшну військову таємницю чи ні, то треба розуміти, що ми матимемо більше таку доцільність наступу на півдні, і таким чином всі наші операції на сході, зокрема в районі Бахмута, де ми маємо частковий успіх, пов'язані з тим, що наша активність там необхідна для того, щоб примусити противника витратити ресурси і перекинути до максимум резервів. Власне, це і відбувалося, коли вони похапцем переводили з Херсонщини деякі підрозділи саме на Бахмутський напрямок, це для того, щоб стримати просування наших військ. Це працює на нас. Ми нав'язуємо оперативну ініціативу противнику сьогодні.
Так, але от ви теж згадали про серйозні інженерні загородження, які зупиняють активніший рух наших військ, оскільки треба віддати належне, у росіян інженерні війська і мінування були поставлені більш-менш професійно, і мінні поля – це те, що серйозно уповільнює наш рух вперед. От ми сьогодні говорили з Валентином Шершнем, який є прес-офіцером нашого таврійського напрямку, і він розповідав, що ситуація зі звільненим населеним пунктом Рівнопіль така, що Рівнопіль з трьох частин, з трьох сторін, точніше, був оточений мінними полями. Він не став вдаватися в деталі, як ми змогли його при таких захистах звільнити, ну, зі зрозумілих причин, але мінні поля – це те, що є серйозним викликом. І за вашими спостереженнями, ми вже підібрали ключі до цих мінних полів чи ще в процесі?
Ви знаєте, знов-таки невелика військова таємниця, але неможливо знайти один інструмент, який був би досить ефективний для всіх мінних полів, тому що, скажімо так, людська думка, вона є нестандартна, і кожне мінне поле, має певні ознаки унікальності. Там можуть створюватися додаткові міни-ловушки і так далі, і тому подібне. Тому це дійсно надзвичайно складний процес, і він потребує просто колосальних зусиль. І ви знаєте, при підготовці до наступу я завжди звертав увагу, що наші західні союзники передавали нам досить серйозні комплекти саме інженерного спорядження і інженерного озброєння. Це дозволяє нам, власне, пересуватися, використовуючи в тому числі і наші інженерні війська. Але треба розуміти, що щільність мінних полів і, скажімо так, непередбачуваність цих мінних полів настільки висока, що ми не маємо права просто підставляти під удар наших хлопців, наших героїв, тому ми змушені діяти з надзвичайно великою обережністю, вибираючи напрямки удару, проводячи часткове розмінування, і треба розуміти, що всі міни ми зараз не знімемо, тому що їх просто дуже і дуже багато. Тому ця справа надзвичайно важка, вона потребує просто колосальних зусиль, уважності і обережності.
Ну, але чи є в нас достатньо техніки для того, щоб хоч якось з ними працювати? Бо мені доводилося зустрічати, я не можу зараз послатися на конкретні цифри, але доводилося зустрічати таку думку, що навіть у НАТО нема достатньої кількості розміновувачів і цих тралів для подолання мінних полів, яких би було потрібно Україні зараз в ідеальній ситуації.
Ну, знаєте, не хочу бути банальним, але треба розуміти, що в наступаючих військах, власне, як і в військах, які ведуть оборону, завжди не вистачає озброєння і техніки. І, скажімо так, це те, про що я говорив неодноразово, до цієї війни світ не готувався. Тобто то, що ми зараз бачимо, це війна абсолютно нового типу, і останні 30 років, ну, давайте будемо відверті, жодна країна світу не приділяла, ну, необхідної уваги саме інженерному озброєнню. Основний акцент робився на гуманітарне розмінування, а це розмінування абсолютно за інших умов. Тому так, це глобальна проблема, я б сказав так, проблема світового рівня, коли війська змушені пробивати собі дорогу через щільні мінні загородження, і це вимагає додаткових зусиль і найстрашніше часу на проходження цих загороджень. Тому ви абсолютно праві, коли кажете, що я підтверджую цю думку, що не вистачає інженерного озброєння і іноді приходиться імпровізувати, там, підриваючи. Ну, наскільки я знаю, там хлопці винайшли навіть такий спосіб, як розвідка мінних полів. Я зустрічався з ними, що під час заходу сонця, поки земля нагрілася і міни більш нагріті, вони запускають дрона десь на висоті 60-70 метрів з тепловізором для того, щоб зафіксувати певні типи мін, які випромінюють більше тепло порівняно з поверхнею. Це такі імпровізовані заходи, але це те, що ми зараз робимо.
Цікаво. Пане Сергію, але тоді мені не зрозуміло, от ви кажете, що не готувалися до такого типу розмінування війська. Ну, взагалі, не тільки українські, світові армії не були готові до такого типу, але світові війська ж готувалися до мінування, тому що з того, що я знаю про нинішні способи мінування, це ж не обов'язково сапери ручками закопують ці міни в землю. Це все за допомогою артилерії може робитися, РСЗО, тобто це з дронів, тобто способи мінування останніми роками розвивалися і розвивалися. То чому ж тоді ніхто так не переймався тим, щоб придумати способи розмінування, такі ж модерні?
Ви знаєте, тут питання дуже складне, ви сюди добавте ще авіацію, яка так само використовує касетні боєприпаси.
О.
І суть цих касетних боєприпасів полягає в тому, що за вимогами, скажімо так, правил ведення війни, ці касетні боєприпаси мають вибухати через певний період часу. Там, наприклад, затримка на 72 години і так далі, тому подібне. Росія використовує старі касетні боєприпаси, випущені ще з радянських часів або новостворені, які, ну, скажімо так, не завжди відповідають цим стандартам. Тобто можна передбачити, ну, приблизний час скидання цих боєприпасів і передбачити, що за військовою наукою вони мали б вибухнути через 48-72 години. Але ми повсюди бачимо так звані міни-лепестки, які розкидані в будь-якому місці, навіть в якихось непередбачених локаціях, що створює загрозу. Ми бачимо, що Росія зараз використовує такі трошки імпровізовані системи дистанційного мінування, на підставі яких, ну, дуже важко скласти карту навіть мінного поля, і навіть самі росіяни не знають, де ці міни впали. Тому йдеться про те, що поєднання того, що світ не готувався до тої війни, з тим, що противник використовує застарілі боєприпаси, які не відповідають стандартам, передбаченим відповідно до норм міжнародного військового права, або просто банально старі, призводить до того, що мінна загроза є надзвичайно високою і серйозною для нас.
І ще одне питання у мене є до вас, пане Сергію. Воно не зовсім до вас, як до військового експерта, але все ж таки пов'язане з суботнім заколотом Пригожина і його групи «Вагнер». Після всього, що трапилося, не вдаючися в черговий опис того, що відбулося, на вашу думку, а як це вплине на бойовий дух солдатів Збройних сил Росії, проти яких фактично приватна військова компанія і повставала?
Ви знаєте, на мою думку, ніяк воно не вплине, тому що, на жаль, для нас, як би це прикро не звучало, цей заколот тривав дуже недовго. І ми розуміємо, що в Росії буде зроблено все можливе, щоб мінімізувати, скажімо так, розповсюдження тієї інформації або забити її іншим інформаційним шумом, переключивши увагу споживачів цієї інформації на трошки інші задачі. На жаль, це було дуже миттєво і, скажімо так, тільки в засобах масової інформації, які контролюються так званими опозиційними силами Росії, вони продовжують обговорювати ці питання, а на фронті ситуація не помінялась від слова зовсім. Так, були окремі повідомлення, що підрозділи Вагнера, які там знаходилися в пунктах дислокації біля лінії фронту, були заблоковані. Ну і російські військові досить спокійно до цього віднеслися. Ну, був заколот, ну, збунтувалися проти царя-батюшки, ну, ми їх подавили. От, власне, і все, війна продовжується, і треба думати про своє виживання.
Ну, але можлива лінія напруги між Вагнером і кадровими військовими?
Ні, неможливо. Неможливо, тому що, ну, скажімо так, ми вже говорили з вами, що на лінії фронту, ну, зараз на фронті україно-російської війни діє приблизно до 400 військовослужбовців Російської Федерації, і серед них, ну, хай буде 20-30 тисяч вагнерів, це менше 10 тисяч, так.
До 400 тисяч військ. Так.
Це менше 10%. Тобто вони просто розпорошені, плюс давайте не забувати, що вагнерівці були в основному зосереджені на двох локаціях, це Бахмутський напрямок і Запорізький. Тобто це невеличкі ділянки фронту і, власне, саме тому інформацію вони не випустять, вони вміють з нею працювати.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, що поділилися своїми думками. Сергій Грабський, військовий експерт.